Всім привіт, добрий вечір. Сьогодні швиденький огляд на прикольний павербанк, який я попередньо собі замовив. PRUUVE ILLUMINATOR 22,5 Вт, 30 тисяч мАh. Хотів сказати, що купив собі на всяк випадок, бо зараз блекаути, але штучка доволі якісна. Всі написи в коробці тут випуклі. Сам малюнок павербанка теж таки випуклий. Прикольно зроблений. Вісюлька пластикова, тобто корпус зроблений дуже-дуже якісно. Ну, важкенький такий. Ну що, подивимося, що всередині. О. Ну, круто. Так, USB-шечка. Сам павербанк. Вау. Ну, доволі невеличкий. Я думав, буде більший. Що ще тут іде? О, Product with Love. <laughs> Зроблено з любов'ю. О, прикольно. Інструкція, набір наклеючок. <laughs> Цікава така штука. Цікава, цікава. Так, сам павербанк. Вау. Прикольно, прикольно, цікавий. Доволі невеликий, до речі. Поверхня структурована. Така в полосочку. Ребриста і тут, і тут. Тут теж така, коротше, вона шершава, зроблена спеціальним візерунком. Ось 4%. Прикольно. Швидкі два USB-шника. Вход microUSB Type-C. Вау. Ну, приємно виглядає. І доволі маленький. На малюнку намальовано, що він такий величезний, я думав, цілий кирпич буде. Тут все зроблено. Також надпис Product with Love. Прикольно, прикольно. Ну, в комплекті USB-шечка. Швидка червоного кольору. Напевно, для швидкої зарядки і для телефонів, і для самого павербанка. Так, спробуємо. Ух ти, ну, швидке заряджання. 57%. Написано, що ще 50 хвилин. Ну, не таке вже й швидке. Тут показується, зелененьким світиться. 84%. Ну, в принципі, зарядка йде. Виглядає непогано.
А ну, розміри його. 65 мм ширина, довжина 145 мм, да, ширина, вибачте, 65 мм і товщина 40 мм. Ну, доволі маленький. Реально маленький павербанк. Ну, якщо там з сірником його порівняти, ну, довжину десь 2-3 коробочки. Прикольний, дуже якісно зроблений, мені подобається. Важкенький, грам 700 так, до кілограма. Ну, подивимось, як він в роботі. Поки що мені подобається. Виглядає круто, якісно. Дуже чудово спакований і навіть наклеєчки в комплекті, так все доволі якісно. Ладно, подивимось з часом. Всім до побачення, гарного вечора.